Депресія — це не немає настрою і це не з'їж шоколадку. Це коли навіть на те, що поплакати, немає сил. А ще ти не мив голову днів 10. Вітаю, ти не ледачий, ти, можливо, в депресії. Депресія — це не просто сум, це як жити у вологій ковдрі, нічого не хочеться, все дратує, або ти взагалі нічого не відчуваєш. І не треба чекати, що якось само пройде, бо це не герпес. З психологічної точки зору це порушення емоційної регуляції, це зниження гормонів щастя, серотоніну та дофаміну, це зміни в мисленні, я нікчема, все без сенсу, майбутнього немає. Що реально може допомогти? Маленькі конкретні дії. Почистив зуби – ти вже герой. Рух, навіть 5 хвилин прогулянки. І люди, хоча б одна людина, яка не каже «зберися». Ну і, звісно, це терапія. Так само з фахівцем, не з подругою Viber, не з чатом GPT. І якщо треба, це антидепресанти. Це дуже важливо. І це не соромно. Це як інсулін для мозку, коли той не виділяє щастя. Депресія – це не слабкість, це діагноз, і він лікується, але не мотиваційними цитатами. Отже, варто звернутися до фахівців.